Художнику, як там, розказуй. Заткни пельку.
Успокойся, шофер. Он весь как решето, а ты скоро станешь на ноги.
На ногу.
Извини, я не привык. Позавчера у тебя было еще две ноги.
Дайте, будь ласка, цигарку.
Не вийожуйся, студент. Тут всі рівні. Як я тебе вчив?
Дай закурити.
Оце по-нашому. Смоли.
Невероятно. Восемнадцать осколков вытащили из студента, а стеклышки целы-целехеньки.
Весна.
Ну як там, художнику?
Калюжі, як величезні дзеркала, і в кожному сонце.
Ех, гасонути б зараз босоніж по цих калюжах, розбризкуючи сонце.
Брешеш! На дворі сухо.
Ночью шел дождь, густой и теплый.
Травневий дощ.
Після наркозу я проспав вісімнадцять годин.
Зато не кричал, как он.
На сусідньому городі цвіте яблуня, рожева білим полум'ям.
Как в моем саду.
Невже цвіте яблуня? Але ж місто розбомбили. Художнику, глянь краще, скрізь згарище.
Ні, я ж бачу.
Как? И все дома целые?
Майже всі. Он і школа триповерхова. Один, два, три, чотири. Дев'ятнадцять сходинок. Навіть гнізда ластів'ячі попід карнизами.
І яблуня цвіте. У Ніни біля альтанки росла стара яблуня. Ми під нею писали конспекти і цілувалися.
Цвіте.
Брешеш, ще рано.
А ты откуда, парень?
З Чернігова.
А это Донбасс, у нас теплее. Я родился в этом городе.
Скоро побачите рідних.
Кто его знает? Санитар сказал, что город почти разрушен.
Тсс. Такого ви ще не бачили.
Що там?
Вгадайте.
Сепарів спіймали.
Журавлі?
Дети.
Не вгадали. Жива дівчина.
Художнику. Даю блок цигарок. Міняймося місцями.
Яка вона?
Таких красунь я ще не бачив. Синьоока, золотокоса,
Які ноги?
стрункі, засмаглі,
А губи?
гарячі, червоні, свіжі,
Груди, груди!
тугі, високі і пахнуть сонцем,
А стегна?
круті і плавні.
Какое платье?
Рожеве, наче яблуневий цвіт.
Даю два блока цигарок. Всі! Міняємося місцями.
Спокойно, парень, тебе нельзя волноваться. Окончится война, приезжай ко мне, моя дочь Наденька не хуже.
Вона вітає всіх вас. Бажає скоріше одужати.
Щасливий. Він бачить життя.
Мені осточертіли ці бинти. Пустіть мене на волю!
Проклятые нервы. На фронте легче, чем тут.
Лейтенант Царик, нарешті вас відправляють.
Хлопці, дайте, будь ласка, закурити.
<laughs> Що, старцюєш, інтелігентику? Не схотів два блоки, тепер на, викуси! Хлопці, та він же сліпий!